Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні будемо відкривати уламки під ікс десять на аккаунті нашого підписника Олекса дві тисячі чотири. Відкривати будемо усі уламки, почнемо з прадавніх, вісім по одному та два по десять. Тож поїхали. Першим прибігає Рубака, відправляється на корм. Далі у нас старійшина, також на корм. Тигриця на корм. Безхатько корм. Озерник також йде на корм. Гуль також корм, поки що одні рідкі герої падають, на жаль. Бойова жриця корм. Сивобород також корм. І відкриваємо вже по десять. Випадає радник, герой тільки під лаву для новачків за рахунок другої навички, атакує тричі, та третя навичка атака з усіма союзниками. Йдемо далі. Поки що випадає один корм. І баронеса. По суті, не дуже цікава героїня, під війни фракції не більше. І переходимо вже на темні уламки. Прибігає холодне серце, гайд є на каналі, це дуже чудова героїня під павучиху та лавого лицаря, тому вітаю з другою ХС-кою на аккаунті. Заходить абсолютно на всі поверхи під павучиху та на лаві дуже допомагає відкрити щит. І відкриваємо наступний уламок. Гонець пробігає далі. І буйвіл на корм. І вже переходимо до наших сакральних уламків. Магнар дуже потужний ДД для арени за рахунок подвійної атаки по площині. Також чудово зайде під хвилі в підземеллях. Війни фракції з першої навички має корисний дебаф – зменшення захисту. Тому вітаю і йдемо на останній сакрал.
Вибігає Хотацу, за один має паразит, за два зменшення атаки, на третій навичці має баф захисту і регенерацію. За рахунок цього добре зайде під клан боса, якщо немає анкіла, та на війни фракції. Непогане відкриття, враховуючи наші уламки, прибігле холодне серце та магнар. На жаль, дракоморф не завітав, але теж добре. Всім дякую за перегляд та мирного неба!